Захистити свій дім від російського ворога. В Україні триває мобілізація та формування нових бойових бригад. Вони будуть оснащені сучасною західною технікою та озброєнням. Продовжить тему Тетяна Дадак.
На лінії зіткнення точаться запеклі бої. Аби відбити атаки окупантів та звільнити наші території, військо потребує нових людей.
Наші воїни-герої завдають ворогу величезних втрат на сході, півдні України, території Харківської області, продовжують наступальні дії на території Курської області Російської Федерації. Ситуація на полі бою складається таким чином, що ворог вже позбувся більшості своїх резервів. Немає достатньої кількості важкої техніки для підтримання темпу наступальних дій. Він же загальмував на Покровському напрямку, несе непоправні втрати під Селідовим, Вугледаром, змушений був залишити більшу частину Нью-Йорку. Наближається час для вирішальних ударів по ворожим формуванням, які стануть передумовою нашої перемоги у війні. В цій ситуації нам потрібні знову сформовані бойові бригади, озброєні сучасною технікою та озброєнням.
Новобранців навчатимуть інструктори, які вже мають бойовий досвід.
Також нашим вже легендарним бойовим бригадам потрібно мотивоване, навчене та озброєне за стандартом НАТО поповнення. Адже багато з тих, хто зараз протистоїть ворогу, виконує бойові завдання ще з часів антитерористичної операції. В своїх зверненнях вони закликають кожного військовозобов'язаного не чекати повістки, а приєднатися до справжньої української еліти, бойових підрозділів Збройних сил та інших військових формувань України.
У ТЦК нагадують, усі військовозобов'язані повинні завжди при собі мати документи.
І пред'являти його на вимогу військовослужбовців територіальних центрів комплектування, поліцейських чи прикордонників. Звертаю увагу, що при відсутності цього документа вищевказані представники силових структур мають повноваження щодо проведення адміністративного затримання порушників. Також хочу наголосити на тому, що у переважній більшості військовослужбовці територіальних центрів, які перевіряють у військовозобов'язаних військово-облікові документи, переведені з бойових частин після поранень, контузій, реально пережитих бойових зіткнень з ворогом. Кожен з них може відкрито подивитися в очі кожного військовозобов'язаного і запитати його, чому він ще не на передовій.
За перешкоджання у проведенні мобілізації передбачена кримінальна відповідальність, а саме позбавлення волі від 5 до 8 років.